Епідситуація неблагополучна. Чи знову чекати на карантин? Інвестиції у Pridnestrovie. Нове підприємство запрацювало в Бендерах. Власне житло. Ключі ще від однієї квартири вручили в Дубосарах. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. У Придністров'ї ще дві смерті від коронавірусу. Померла 88-літня рибничанка та 71-річний житель села Рашків. Обидва пацієнти страждали захворюваннями серцево-судинної системи. В госпіталь потрапили у важкому стані, врятуватися не вдалося. З відправлених вчора на дослідження 339 проб 161 ще залишається в роботі. Це реальна ковід-ситуація, тому розслаблятися рано, вірус ще не переможений.
Про те, що розслаблятися рано, говорять і епідеміологи. Напередодні ще плюс 38 заражених. У нас 1989 ковід-випадків.
Рост заболеваемости.
Зростання захворюваності обумовлене приїжджими людьми. Вони вже прибувають хворими. До того ж, якщо встановлено, що захворів один член сім'ї, то обов'язково захворіють і інші. Ми маємо близько семи таких родин з чотирма членами сім'ї, де захворіли бабусі, дідусі. Тобто при тісному контакті люди мають дуже високий ризик захворювання коронавірусною інфекцією.
Штам коронавірусу у світі новий. Фахівці кажуть, циркулювати у природі буде 2-3 роки, поки не перехворіє 60% населення. Далі стихне. А до цього потрібно дотримуватися головних правил безпеки: правильно носити маски, використовувати антисептики і дотримуватися дистанції.
Мы еще
Ми ще подивимося тиждень, який відсоток, яка кількість випадків реєстрації у нас буде, і, можливо, прийдемо до якихось обмежувальних заходів на нашій території.
Про обмежувальні заходи говорили сьогодні і на оперштабі при президентові. Якщо ковід виникне на підприємствах, в організаціях, у закладах освіти, вони будуть закриватися, адже принцип двотижневого карантину довів свою доцільність. Однак настає час і сезонних захворювань грипу та ГРВІ. І щоб їх попередити, головний захисник – щеплення. Вакцину проти грипу доставлять із Росії. У першу чергу щеплять групи ризику – медиків і людей з хронічними захворюваннями.
Медаль за порятунок життя, нагрудний знак за заслуги перед суспільством, подяки від голови уряду і міністра внутрішніх справ. У Придністров'ї вшанували волонтерів, які брали участь у боротьбі з коронавірусом. Понад 100 прохань про допомогу щодня в період карантину надходило на гарячу лінію проєкту волонтерського руху «Ми поруч». Всього добровольцями організації було відпрацьовано понад 7,5 тисяч звернень.
Основная миссия была
Основна місія була допомагати літнім людям. Це покупка ліків, продуктів, вигул собак. Просили наколоти дрова, винести сміття. Близько 200 придністровців безоплатно 3-4 місяці, а деякі досі надають допомогу усім, хто потребує. Багатьом з них 15-20 років. Така діяльність їх виховує, і дуже приємно, що сьогодні їх нагородили. Це дасть великий поштовх для їхньої подальшої громадської діяльності.
Серед волонтерів чимало співробітників МВС. У пік пандемії до лав добровольців вступив і Сергій Моля. Півтора місяця він працював санітаром-дезінфектором в госпіталі Бендер. Сьогодні йому вручили медаль за порятунок життя.
Бывали смены как-то и чуть-чуть полегче, как бы, а бывали смены, когда вот,
Бували зміни легкі, а коли прибували чартерні рейси до Кишинева і всіх їх проводили через Бендерську лікарню, було дуже важко.
опять же, прибывали вот эти чартерные рейсы, там в основном, и всех в первую очередь проводили через город Бендеры и через Бендерскую больницу.
Багато хворих переводили з одного рівня на інший, було багато складнощів. Лікарі, медсестри, санітарки пліч-опліч справлялися з ситуацією, ексцесів не допускали.
И да, вот были такие смены, что вот очень много было переводов больных с одного уровня на другой.
Якщо, не дай Бог, буде друга хвиля, впевнений, всі, хто сьогодні знаходяться тут, знову відгукнуться.
Но благодаря как бы так были.
Микола Туржанський, уродженець нашої республіки, сьогодні проживає у Владикавказі. У період пандемії прийняв відповідальне рішення приїхати до Придністров'я, допомогти своїм родичам і просто співвітчизникам у боротьбі з коронавірусом. Оцінка його внеску – нагрудний знак за заслуги перед суспільством.
Пандемия – это, в принципе, те же боевые действия, и когда на войну идут и женщины, и старики, и дети, и также мы, простые граждане, не при погонах, также мы пошли помогать своей республике, помогать людям, которые оказались в трудной ситуации.
Пандемія – це ті ж бойові дії, коли на війну йдуть і жінки, і діти, і люди похилого віку. І ми, прості громадяни без погонів, пішли допомагати своїй республіці, людям, які опинилися у важкій ситуації.
То есть мы доставляли медикаменты в Слободзейскую ЦРБ, то есть мы выполняли абсолютно весь спектр помощи.
Ми доставляли медикаменти у Слободзейську лікарню, виконували великий спектр допомоги. Коли ми це робили, ми не думали про нагороди.
Невеликий концерт на честь людей, які встали на передову боротьби з вірусом. У разі другої хвилі, кажуть вони, знову готові надати допомогу тим, хто її потребує. Крок в розвиток економіки. Кілька місяців тому у Pridnestrovie прийшов новий інвестор з виготовлення металовиробів. Компанія вже запустила нове виробництво. Побувала там і наша знімальна група.
Це один із цехів Бендерського автозбирального заводу. Зараз тут проводять тестові роботи із запуску обладнання для виготовлення металовиробів. Кілька місяців тому сюди увійшов болгарський інвестор. Нова компанія «Техноінвест» виготовлятиме стальні конструкції.
Это уже вторая инвестиционная компания, которую я, так сказать, привел на рынок Приднестровья.
Це вже друга інвестиційна кампанія. Перша була створена Top Geo Serv з Румунії.
Первая компания, это первая Приднестровская, которая была создана Top Geoserv.
Ці інвестори протягом року приглядалися до роботи, побачили, що інвестиційний проєкт працює, те, що уряд ПМР виконує свої зобов'язання, це їх привабило, тому вони увійшли сюди надовго.
Эти инвесторы в течение года присматривались к ее работе, общались.
Тут же встановили сучасні станки цифровим програмним управлінням. Закупили кількасот тонн металу у Рибницького металургійного заводу. Саме на сировині нашого ММЗ працюватиме нове виробництво. Поки тут трудиться лише 10 чоловік. Кількість робочих місць до кінця цього року планують збільшити вп'ятеро. Вся продукція відправлятиметься на ринки Європи.
Подобный тип производства не является единственным в своем роде и.
Подібне виробництво таке єдине, і крім того, що два виробництва з переробки металу в нас вже запущено, а ще три знаходяться на стадії підготовки до запуску. Це дозволяє створити деякий кластер навколо металургійного заводу і розширити обсяги його виробництва, зберігши додану вартість на внутрішньому ринку.
У Придністров'ї сприятливий бізнес-клімат, говорить інвестор, відкритість, стабільність, гарантії і ніякої політики. Тому у планах подальше розширення і розвиток виробництва.
Зворушлива подія в Дубосарах. Вихованці Попенської школи-інтернату Марії Сорочан вручили ключі від власної двокімнатної квартири. Житло придбано коштом державної цільової програми.
Ключі від квартири на підносі з бузковим бантом. Марія Сорочан не вірить своїм очам. На цю подію вона чекала 8 років. І ось він, довгоочікуваний момент.
Послужит вам хорошим подспорьем для вашей семьи, с тем, чтобы у вас была счастливая и хорошая жизнь.
Маша родом з села Нова Комісарівка. Путівку в життя їй дала Попенська школа-інтернат. Після її закінчення вчилася в Дубосарському ліцеї, потім працювала в Тирасполі. І вже 7 місяців, як Маша – мама. Тепер вона виховує Ксюшу, живе з чоловіком у винайманій квартирі у Бендерах. Власне житло – це давня мрія про переїзд в Дубосари, каже подружжя.
Ждали очень долго.
Чекали дуже довго, велике спасибі. Скоро думаємо заселитися, поміняємо роботу і будемо облаштовуватися.
Когда позвонили, сказали.
Коли зателефонували і сказали, що отримуємо квартиру, зраділи, тому що є вже свій куточок. Приємно, ремонт хочеться робити, є багато планів.
Квартиру для Марії Сорочан та її сім'ї купила Дубосарська держадміністрація коштом державної програми придбання житла дітям-сиротам. Її реалізують в районі уже більше року. У 2019-му ключі від квартир в Дубосарах отримали 5 дітей. Ще 3 квартири дітям-сиротам міська влада купила коштом місцевого бюджету.
Травень 1990-го бендери відзначають 50-річчя приєднання Бессарабії до Радянського Союзу і багатотисячним мітингом наполягають на збереженні Радянського Союзу. У фокус телекамер потрапив Віктор Худяков, з діда-прадіда журналіст і корінний бендерчанин, редактор газети «Нове время». В руках його дітище, її перший номер «Нової» із заголовком «Збережемо дружбу народів СРСР».
«Новое время» – это та газета, которая появилась вовремя и своим появлением провозгласила, можно сказать, новое время в приднестровской журналистике.
«Нове время» – це газета, яка з'явилася вчасно і своєю появою проголосила появу нової журналістики в Pridnestrovie, тому що газета «Перемога» все частіше озиралася на Кишинів і боялася відбивати на своїх сторінках реальну ситуацію в нашій республіці, боротьбу придністровців за свої права.
Потому что на тот период действительно газета «Победа», которая была партийным органом, она все оглядывалась на Кишинев и
Червень 1992 року. Опонівці захопили друкарню. До багнета прирівняли перо, тоді писав журналіст Микола Коритник. Газета до серпня припинила друк, а газетярі перетворилися в радійників. У 92-му в Бендерах по радіо замість новин передавали зведення військових дій. У цей період інформація бендерських журналістів публікується на сторінках «Дністровської правди» під рубрикою «Повідомляє фронтова редакція бендерської газети «Новое время». Сьогодні «Новое время» – джерело новин розгорнутих матеріалів на злобу дня. Газета виходить тричі на тиждень. До Дня Республіки готується спеціальний тематичний випуск.
В числе наших планов, которые мы приурочили к 30-летию газеты, это и издание книги, которая должна стать своего рода продолжением книги Виктора Худякова, основателя газеты «В цветущих акациях город».
У наших планах, приурочених до 30-річчя газети, видання книги, яка стане продовженням книги першого редактора Віктора Худякова «В квітучих акаціях місто». Робоча назва «Бендери і бендерчани», вибране люди і факти. Ми вже оцифрували статті з одноіменної рубрики.
Рабочее название нашей книги.
«Новое время» – назва газети стала пророчою. Протягом 3 десятиліть видання зберегло актуальність. Тричі на тиждень основні події життя країни і людей, наших земляків. Майже 4,5 тисячі номерів за 30 років. І в кожному з них мить нашої історії.
Кам'янка завтра відзначатиме свій день народження. Цікавий подарунок рідному місту підготувала молодь і взяла участь у історико-краєзнавчому квесті. Важливі події і великі постаті. Чи всі завдання гри «Дізнайся про своє місто» було виконано? Дивіться далі.
Молоді люди різного віку і професій, три команди до 10 чоловік. Усі учасники квесту, об'єднані палкою любов'ю до рідного краю і його історії.
Я дуже пишаюся своїм містом, у нього багатюща історія, і до сьогодні збереглися багато місць, які об'єднують нас з попередніми поколіннями. Від епохи Вітгенштейна збереглися вінні подвали, виноградні тераси, будинок княгині Трубецької, фамільний склеп князів, старовинний парк. Все це окраса міста і наша історія.
Музична розминка, а далі на пошук історії. 9 умовних станцій, кожна пов'язана з важливою подією в історії міста.
Том, блин. Вот какой-то кусок. Это верх. Крыша. Это вот верх.
Старовинний міський парк, закладений на початку 19 століття Петром Вітгенштейном. Оригінальний ландшафт, більше сотні порід дерев. Про ту епоху сьогодні нагадують лише ковані містки і порожні озера. Як подяка від сучасників, бюст величному полководцю, герою вітчизняної війни 1812 року. Час, коли Кам'янкою володіли князі Вітгенштейни, називають «золотим віком».
Период Витгенштейна – это целая эпоха для Каменки.
Я думаю, що період Вітгенштейна – це ціла епоха для Кам'янки. Дуже важливо зберегти всі ці об'єкти для наших нащадків, адже багато історичних пам'яток, серед яких і старовинний парк, залишаються улюбленими місцями відпочинку для багатьох поколінь кам'янчан.
Від історії минулих століть до героїв сьогодення. Кам'янчанам є чим пишатися. З 16 героїв Радянського Союзу, Молдавської СРСР, четверо уродженці Кам'янського району. Партизанський командир Петро Вершигора, артилерист Іван Коваль, танкіст Федір Жарчинський, кулеметник Іван Солтис. Їх пам'ять разом з повним кавалером ордена Слави Іваном Крачевським увічнена в сквері героїв. Його відкрили в центрі міста до 75-річчя перемоги. Це ще одна зупинка квесту.
В таком квесте участвую впервые. Игра получилась познавательной.
У такому квесті беру участь вперше. Гра вийшла дуже пізнавальною. Історія в такій ігровій формі, на мою думку, запам'ятовується набагато краще.
Остання станція квесту біля погруддя Вітгенштейна. Тут всі учасники, об'єднавшись в єдину команду, з окремих фрагментів спільно зібрали герб Кам'янки.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А на сьогодні це все. Бувайте здорові і до побачення.